Добрий день! Сьогодні хочу поділитися лайфхаком, як швидко заповнювати сторінки журналу на сайті "Нові знання". Для цього обираєте свій журнал, натискаєте на експорт в Excel, завантажується файл, відкриваєте його, дозволяєте його редагувати, виставляєте нумерацію. Для цього я користуюся формулою дорівнює попередня лунка додати 1, розношу вниз на подальші рядки, потім відкриваю файл з відповідним календарним планом, копіюю. Я скористалася гарячими клавішами копіювати Ctrl-C та встановити Ctrl-V, редагую, доповнюючи рядки з домашнім завданням, які задавала. Шрифти розташування курсиви не редагую, це ніяк не вплине на кінцевий результат. Після чого зберігаю файл під тим же ім'ям, що і завантажувала. Далі знову переходжу на сайт "Нові знання", імпортую файл з Excel, той, який зберігала. І ось все. У журналі бачимо, є зміни, все є. Якщо щось і потрібно доредагувати, то це вже буде зовсім незначна робота. Користуйтесь, рада була допомогти.